Всім привіт! Мене звати Настя. Багато хто думає, що черепахи не вміють перекочуватися з панцира на живіт. Але це неправда. І я вам навіть це доведу. От мої черепашки отакі енергійні, <laughs> тікають в різні сторони. І от зараз я їх переверну на панцир. Їм треба трохи часу, щоб вони зрозуміли ситуацію, щоб вони мали ну, час, щоб виконати це завдання. І тепер залишається лише одне завдання – чекати, поки вони будуть перевертатися. Так, значить, вони отак думають довго, що ж їм робити? Як, як їм зробити це завдання виконати? І от ми бачимо, як наш лорд хоче перевернутися, але з першого разу йому, на жаль, не вийшло. Зараз він знову готується і зараз вже вихиляє голову, хоче перевернутися. Але йому з другої спроби теж не вийшло. Яка бідося. Давай, лорде, ти в мене такий сильний, ти зможеш перевернутися. Давай, чи ти, чи ти злякався камери? Давай, давай. І з третьої рази тобі теж не виходить, але не хвилюйся, ти зможеш. Mm-hmm. Давай, давай. О, перша черепашка перевернулася. Це просто чудово, бачите? Зараз залишилося очікувати леді, мою меншу черепашку. Думаю, їй треба більше часу для роздумів, а от Лері лорд собі повзе, куди хоче. Ау, леді, ти що, заснула? Та ні, очі відкриті. Ну, може, їй заново треба зробити ті умови, щоб вона, щоб вона... Ой, ай! Так, це все-таки в мене дві енергійні черепашки. Одна тікає, а друга не хоче перевертатися. Ну, добре. То до побачення. Сподіваюся, ви нам все одно повірили, не все одно повірили про те, що черепашки можуть перевертатися. І навіть докази от оцей мій лорд.